Сьогодні, третє березня, неділя про блудного сина. На початку сьогоднішньої молитви намагайся витишити свої думки. Уяви собі, що ти стоїш перед Богом Отцем, а потім спробуй чесно собі відповісти, які емоції огортають тебе, що ти відчуваєш, коли думаєш, що Бог твій Отець. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає». Батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край. І там розтратив свій маєток, жив розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся у одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки наймитів у мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів».
Встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандали на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і найшовся. І вони стали веселитись. Старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: Ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив ані одного приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і найшовся.
Притча про блудного сина є дуже відомою. Вона нерідко згадується у багатьох славетних творах. Також є однією з найчастіше зображуваних у мистецтві. Притча розповідає про невичерпне Боже милосердя та про прощення грішників, які зі щирим каяттям звертаються до Господа. Ти коли-небудь замислювався над тим, який образ Бога носиш у своєму серці?
Ми дуже часто чуємо: Бог – це наш Отець. Але не в кожного з нас образ батька є позитивним. На жаль, не всі ми з дитинства винесли світлий образ тата. У деяких людей слово «батько» викликає страх і неприязнь. Хтось боявся свого тата, адже виховувався у суворій дисципліні, а хтось потерпав від побоїв батька-алкоголіка. Ще дехто чув постійну критику, а ще когось тато взагалі залишив у дитинстві. Ми дуже часто маємо викривлений образ отця. Нерідко вчиняючи гріх, ми намагаємося сховатися, боячись покарання. Цей страх, сором і недовіра віддаляють нас від Бога. І чим далі ми віддаляємося, тим більше цей образ стає здеформованим і суворішим. Спробуй уявити Господа, який пильно виглядає тебе та очікує. Що ти відчуваєш? Сьогодні Ісус прагне, щоб ти відкрив правдивий образ Бога Отця, показує Його безмірну любов. Батька, який у своєму серці має місце для кожного. Ким би ти не був і де б ти не був, чи близько, чи далеко, вірний йому, чи давно вже відвернувся від нього. Ти на дні чи на Олімпі, в тюрмі чи в офісі, в церкві чи в борделі. Це батько, котрий постійно чекає на тебе, котрий вибіжить назустріч, поцілує, не дивлячись, чи ти приїдеш босоніж зі смородом хліва, чи приїдеш на дорогому автомобілі з запахом парфумів. Це батько, який не покарає за визнану провину, але з радістю скаже: «Я так тебе люблю, я так на тебе чекав, ти ж мій, ти моя».
Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає». Батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край. І там розтратив свій маєток, жив розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся у одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином». Батько ж кликнув до своїх слуг: «Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандали на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і найшовся». І вони стали веселитись. Старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: «Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим-здоровим». Розгнівався той і не хотів увійти.
Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: Ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив ані одного приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і найшовся.
Попросимо сьогодні Ісуса, аби допоміг нам відкрити правдиве обличчя Бога Отця та відчути Його милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.